Всем привет, ребята! Первый сезон, восьма серія, «Смішна сімейка». Ще дві серії і другий сезон goodbye! Напоминаю, набирайте п'ять лайків, виходить следующая серія, ще дві серії і другий сезон. Ой, перший сезон bye-bye, починається другий сезон, нові проблеми, нові історії, ребята. Не буду вас задержувати, напоминаю, набирайте п'ять лайків, виходить нова серія. Ну, ребята, ми погнали. Стоп, аж маньяків було п'ять, а посадили одного, а другого посадили, який нас похитив. Хм, ну да, я не знаю, може, посадили. Наконец-то я знаю, де вони живі. Хм, а ці очки мені більше підходять. Хм-хм-хм. Ждіть, мелкі. Блятян, мені показалось, или хтось в вікно подивився. Та тобі показалося, господи. Ну, привіт. Давно не бачились. Мого сотрудника посадили. Ви його, ви- я, короче, вам хана. Я присяду. <clears throat> Ви посадили мого друга. Я вам його, я вас як похитив тоді, да? Я передав мого, мому другу в кепки. А, в- а ви гадіну його вирубили. А потім збіжали, потім його поліція посадила. Ну, сьогодні я вам отомщу. М-м-м. Братан, в мене походу галюцинації. Та сосиска в тісті була просрочена в магазину. Два рази повезло. На третій раз, думаю, не повезе. Не надо, дядя. Як я довго цього дня ждав. Ну-ну-ну-ну-ну. Ти що, взутим зайшов? Дядя, гуляй. Зря він це сказав. Да. Спустя час. Я класно папа работав. Десь і поліцейські приїхали і посадили цього ляха, малячеля чупачеля. Ага, класно. Хоча стоп, це тільки два маньяка із п'яти. Де третій, четвертий? І їх саме найглавний бос. Хм.
Продовження на п'ять лайків. Понятно?